Чи легко далася перемога з переконливим рахунком три один?
Ну, ви бачили ігру і ви знаєте, що за команда. Команда приїжджала до нас на сьогоднішній час лідер. Якщо я вам говорив десь в перших турах, що через п'ять-шість турів ми побачимо, хто і хто. І команда на третьому місці, і дуже хороша команда. Ви знаєте, тренер Жабченко хороший, підбор футболістів практично всі збірники, ми їх дуже боялися. І знали вони одинакові стиль, що в них, що в нас. Розумієте, це дві команди, які борються до останнього, які е, десь віддаються повністю на футбольному полі. По ігрі ви бачили, що перший тайм ми віддали всі сили, ми хотіли забити гол, хотіли десь е, мати преимущество над командою. І десь в деякій мірі і один, і другий, і третій закономірні голи були в наші ворота. Так само їхній ігрок помилився, і в нас таке саме було, гол забитий. Ну і бачите, що другий тайм сказався переїзд на Свердловськ тисяча триста туди, тисяча триста назад. Як я не старався відновити їх, вони говорять, все нормально, нормально. Бачите, другий тайм вже не стало. Видно, що і той пропущений гол нас трохи збив, і десь функціонально люди е, вже видно було, що було то. Будемо завтра працювати, парити, відновлювати, масажі робити і готуватись на Кременчук.
Що мав на увазі під збірну?
Ну, маю на увазі, що Жабченко готував багато збірних молодіжних і десь має великий опит, і ті гравці, які в нього зараз є багато, всі, які пройшли і були, працювали з ними у тих збірних.
Собираємо.
І ви бачили, що дев'ятий номер цей Колєсніков, правильно, ну, не пам'ятаю, дуже, Кириєнко, дуже хороший хлопець, практично тероризував, все тримав, а Сергій Атасюк не міг з ним справитись.
Кириян.
Після помилки Сергія у нас, бачите, людина совісна і чесна, і він так розчарувався, що не можна було його навіть встановити в другому таймі, хоча ви бачили, Василь Чорний у нас травмою, Сивка з травмою у нас пропускає, ну, але, бачите, вдалося нам спасти результат, вдалося довести до логічного кінця. Якщо перший тайм гра була на чотири з плюсом, то другий, я би сказав, на три три, таке десь одно. Але, як ви кажете, гра забувається, а результат лишається, і це вже як ігра історія, а очки будуть ще довго світити.
Жодного удару в ствір воріт, ні повз воріт в другому таймі не було зі сторони Ф К Тернопіль.
Тому що ви розумієте, ще раз нагадую одно, що пропущений гол, який у нас був, десь нас збивав, ми не хотіли пропустити. Ми боялися, що три два буде дуже великий результат. І зато ви бачите, тільки на контратаках відійшли ми назад, і вже я побачив в кінці, що функціонально, що би там не піднімав, їх можна було їх підняти тільки за счет мелких фолів, за счет того всього, десь оборони взаді, і можна було дограти результат на позитивний.
Червона карточка Клепіка, як команді перед наступним матчем.
Ви знаєте, у нас є Луцюк, який ми взяли спеціально, який на задню лінію у нас претендує, і десь будемо пробувати. Я думаю, одно, що таких проблем не буде у нас великих, щоб тільки Василь Чорний відновився і було б набагато легше. Ви бачите, його нині бракувало, був би Василь, і нам би набагато легше було вверху із їхнім дев'ятим номером.
А десь коли чекаєте його повернення?
Ну, ви знаєте, десять днів дали, але будемо пробувати зараз вже з понеділка, завтра парам його вже будемо дивитися, щоб вже з нами поїхав на виїзд.
Виїзд в Кременчук, штучне поле — це плюс чи мінус для команди?
Це як для нас, то в студентській лізі то був плюс, як ми були, але вже зараз воно, певно, буде мінус, тому що ми не привикли і там травматичне поле. Але ми не можемо сказати і десь говорити, якусь трагедію робити, що нам не то поле. Поле буде в рівних умовах, ясно, що в них буде більше преимущества, вони будуть внизу м'яч тримати, то все. А ми за счет бойовитості, може, відновимося вже до вівторка, може легше не буде і не такий переїзд. Переїзд десь в межах буде десяти-дванадцяти годин. Ну, приїзд в Свердловську, бачили, який був приїзд, ну і повірте мені одно, дорога і дорога, щоб ми не говорили, двісті сто кілометрів, то далося в знаки, ви бачили по ігрі. Хоча перший тайм я дуже задоволений, другий тайм, бачите, трохи сумний, а результатом задоволений.
Хто зі стадіону поїде з телевізором?
Ну, ви знаєте, у нас є Сергій Віталійович дав такий лозунг у нас, хто жениться, і ми даруємо телевізор, і почалося з Василя Чорного, Семенець, Клекот і Дубчак, і вони так зараз почали швидко піднімати сімейні <laughs> і рождаємось на, на, у нас на Тернопільщині, що бачу, вже і Курило готується, і Курицький вже питає, коли де би можна, коли чемпіонат, що весілля зробити. От і бачите, за що телевізор всі спонсоруємо, і от всі стаємо сім'ї тернопільськими. Ну.
То сьогодні хто?
Це сьогодні Дубчак Андрій. Да. Якраз дві неділі було весілля, і ми так вже на день весілля не даримо, а вже після весілля, бо ви знаєте, весілля ми хотіли зробити у перериві футбольних, але перерив настільки був, що нам важко було з весілля вибитися. Три весілля, це Клекот, Дубчак і Семенець. Всі ведучі гравці, ну як не хочете, команда хоча та я їх відпускав на годину-дві, розумієте, як, але молоді мусять сидіти два дні. І от бачите, відновити їх дуже важко було. І я радий, що на сьогоднішній час, я вам говорив після п'ятого-шостого туру, якісь результати. Ну, думаю, що чую результати, як ви об'являли, що десь є в нас якесь преимущество, десь трохи піднімемося на якийсь щабель вверх.
Дякуємо.
Добре.